Записує, чи воно ще може.
Воно вже пише 5 хвилин, так що говоріть далі.
А як я текст забув, то воно можна вернутися?
Може, окремо крупним планом переписати.
Так. Ну як же ж багато камер у нас, да? От я маю знятися.
От ви сьогодні потрапили, в принципі, на такий репетиційний момент ще, бо ви бачите, що немає ще костюмів, ще не все по сценографії готово. Ось, але 27 числа наше свято, свято тих, хто любить театр і тих, хто працює в театрі. Прем'єра відбудеться, і ми чекаємо усіх, всіх, всіх тернополян і гостей міста розділити цю радість нашу. Ось, і, в принципі, ну, скажімо, побачити ще одну роботу шевченківців, виставу за п'єсою класика української драматургії Івана Яковича Франка «Украдене щастя».
Чому саме «Украдене щастя»?
Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Настільки потужна п'єса і настільки морально-етичні якісь речі, да, як ми сьогодні говоримо, в матеріалі є. І настільки потужно конфлікт виписаний автором, що це велика школа і для мене, як для режисера, і для акторів, які задіяні в виставі. І, звісно, що ті проблеми, які він підіймає, вони хвилюють і хвилюватимуть нас ще довго, довго і довго. Бо це справді вічна п'єса, і зрозуміло, що, скажімо, на матеріалі нашому, на ґрунті нашому вона зроблена, але це проблеми не тільки, скажімо, Західної України чи України, це проблеми людські, світоглядні проблеми, і вона буде вічно дійсно в репертуарі не тільки українських театрів, а так, як це і було раніше, і близько, і далеко зарубіжжя. П'єса, вистава і, власне, сам матеріал, перша основа його, він хвилював і буде хвилювати глядачів. Звісно, якщо ми це достойно зробимо в плані того, в плані професії, в плані театру і в ситуації розуміння матеріалу Івана Франка.
Що найважче було в постановці? Що найлегше?
Ну, в принципі, будь-яка постановка – це завжди важко і завжди є великі сумніви. І навіть буває таке, що в переддень прем'єри ти сумніваєшся, ти переживаєш за те, відбудеться те, що власне, теплом сердець і твого серця, і сердець акторів, і цехів, і служб театру. От що було задумано, і чи воно буде втілено, і чи воно здійсниться. Ось. Я собі думаю таким чином, в принципі, що робота була нелегкою для акторів, тому що матеріал дуже складний. Дуже складний, якщо в ньому є Так, образно кажучи, і Чехов в цьому матеріалі, і шекспірівські пристрасті. Ось, матеріал глибокий і написаний, ну, скажімо, за зразками, ну, справді такої світової класики. Тобто настільки видається він от одразу простеньким таким, от, ну, стосунки зав'язані, ну, якісь там речі, акценти дуже розставлені чітко автором, але, скажімо, першооснова вчинків персонажів і подальший розвиток дії, подальший розвиток конфлікту, відносин, стосунків, він надзвичайно глибинний. І я гадаю, що до сьогодні ми шукаємо, і я гадаю, що відбудеться прем'єра, а от ті всі речі психології, такої тонкої психології автора, вони ще і ще будуть шукати, і вистава буде удосконалюватись, бо ну, театр – це живий організм, і 27 числом не закриється, не відзніметься матеріал і не покладеться, скажімо, в архів, а він буде набувати і набувати. І тому, власне, особисто я, коли, ну, ясно, зрозуміло, що п'єса відома, звісно, що відкидалися якісь там соціальні речі, да, коли казали, що цісарська влада була такою. Мене не це цікавило. Я думаю, що не це цікавило Івана Яковича Франка, тому що я багато читав про те, як він уже дивився вистави на початку, значить, 900-х років в колективах і аматорських, і професійних, як ми сьогодні кажемо, і робив свої якісь зауваги певні до того, про що він писав. То власне, властиво на цьому він також ставив акценти якраз на отих вічних проблемах, а не на проблемах там, де це відбувалося, значить, за Австрії, чи це там відбувалося в селі, де панує влада війта, там, жандарма і шльоми. Да? Ну, тобто такі, ну, це повні дурниці, як на мене. І в принципі, постановчу групу і акторів хвилювали якраз ті людські речі. Ось, бо це справді такі вічні проблеми, про які я вже казав.
Скільки часу тривала робота, як підбиралися актори і з чим мав би вийти глядач в секції, з якою переконанням, думкою, натхненням для жити далі?
Ну, я сповідую такі речі, що театр не має ставити якихось, знаєте, от ми сьогодні, ви прийшли до нас, і ми маємо навчити, щоб ви з цим вийшли з залу. Театр має ставити знак питання якийсь певний, да? І так, як ви запитуєте правильно, якщо це будуть точно розставлені акценти, кожен з нас буде виходити з залу з тим, що а чи праведно ми робимо якісь певні вчинки, чи всі ми хочемо бути щасливими в цьому житті, правда? Ось, і які засоби Для оцього щастя ми шукаємо, якими методами ми його здобуваємо. Це також важливо. І тому, власне, таку я собі задумував християнську виставу. Тут не потрібно шукати якогось, притягувати до дня сьогоднішнього, штучно тягнути, що от, ага, це написано там століття тому, а ми сьогодні чим же... Вона буде хвилювати, бо я ще раз повторюю, ми іноді робимо такі вчинки, що усвідомлюємо після отих сокир уже потім, коли все відбудеться. Так? Ось, і, власне, оці три порубані долі, які є у Франка, от, видавалося, все побудовано на чому? На коханні, так? На такому, на пристрасті такій, так? І раптом ця пристрасть приводить цих людей до повного знищення, так? І фізичного, і морального, і так далі. І тому, в принципі, я думаю, що якщо театр зможе збудити в серці кожного глядача от якісь там речі, торкнутися тих струн, глядачі будуть в залу виходити на правду з якоюсь ситуацією того, переносити це на день нинішній і на себе.
А щодо того, скільки тривала робота і як підбирали саме акторів, це за характером внутрішнім, мабуть, чи...
Ну так, власне, бачите, тут така, значить, період, в принципі, в театрі, ми є репертуарний театр, і я б дуже хотів, значить, взяти якусь роботу таку, і там місяців 7-8 над нею працювати, да. Ось, але у нас є якісь виробничі процеси в театрі. Я думаю, що часу було достатньо. Це ми одразу до відпустки ми вже приблизно з постановчою групою, з сценографом, з тими службами, котрі працюють на виставу, ми вже обумовлювали, що ми будемо робити. Одразу по відпустці, це практично був кінець серпня, ось вересень місяць був виданий наказ, і от сьогодні ми з вами маємо той результат, який маємо. Робота йшла поступово. Звісно, що в тій ситуації, в якій трішки перебуває театр, я маю на увазі в фінансовому плані, в плані тому забезпечення творчого процесу, це не зовсім так, як мало б бути. Ось, і тому, можливо, якісь терміни тримали і тримають до сьогодні ще нас в ситуації того, що ми могли б за 2 тижні, за 3 тижні навіть бачити вже результат той, ну, принаймні той матеріальний, який є в виставі. Да? Ось. А як акторів підбирали, ну, є якісь сталі речі для мене.
Проби?
Для мене так. Для мене особисто, розумієте, завжди я казав про це, я люблю тих акторів, які внутрішньо пластичні. А в цій виставі це ну просто, ну, в цьому була необхідність. І в принципі, я думаю, що я не помилився, і актори працюють Віддано і, принаймні, я вам скажу, не завжди. Іноді буває дуже достойний результат, а сам процес над виставою такий не зовсім цікавий. То я не знаю, я тут не перебільшую, мені видається, що оцих кілька місяців роботи, вони справді, от я бачив оці горіння їхніх очей і бажання, і не тільки там, з 11 до 2, скажімо, ми свій робочий час прийшли, відпрацювали, ми залишалися, нам було цікаво, ми щось шукали. Ось, і результат того призначення, він знову ж таки 27 числа глядачі прийдуть. І, можливо, відкриють тих акторів, яких вони вже бачили для себе ще раз, і ще раз, і по-новому.
Давайте ще акторам дамо, що по слову сказати.
Давайте їм дамо. Давайте їм дамо.
Але одну секундочку, я з камерами. Я прошу вибачення, тому що мені треба на звук, і я б хотіла. Візьміть, будь ласка, у руку. Мені здається, що найскладніша роль жіноча, тут внутрішня. От вам немало слів. Як вам гралося?
<laughs> Ну, спочатку скажу, що Олег Петрович створив для нас таку розкішну атмосферу, в якій ми купалися. Купалися ми в любові, в натхненні, в пристрастях і справді забували про той зовнішній світ. Бачите, в нас все закрито, в нас темно, тому що світ, він зрушує, розчиняє. І тому ми інколи забували, що вже нам не платять грошей, а ми ще працюємо. Тому я гадаю, що дуже вірніше хочеться, щоб ця атмосфера тої краси передалася і глядачам. І ми маємо на це надію.
Коли краще грати, коли повен рот тексту чи коли немає тексту?
Мовчати теж треба вміти. Ну, не знаю. Я багато тут йому говорю і багато мовчу. І то складно, і то складно. Чи може і просто. У всякому разі, нам було дуже добре. Я заново відкрила для себе наших хлопців, надзвичайно обдарованих. Ми багато вже з ними разом грали, але у цей раз, ну, просто отримали насолоду від праці. Навіть не можна сказати праці. Просто отримали насолоду від того буття, від того взаємочіпляння одне за одного, взаємоповаги, хотіння бути кращими і працювали на одне. Це дуже гарно.
А ви часто по-жіночому осуджуєте свою героїню?
Дякую. Ні. Я з нею зовсім... Я з нею разом. Тому що любов завжди права.
Михайло негативний герой. Вам доводилося позитивних і негативних грати?
А чого негативно?
Ні, в нас він теж любить.
Любов права!
Так, вважаєш негативний чи позитивний герой?
Ну ви даєте.
Отак, щоб собі
Я думаю, що він позитивний герой, тому що, якби, власне, він безумно любить жінку, яка для нього є істинною такою якоюсь природою.
Оце так і напишіть.
Його це відчуття, воно його веде через все життя. Він повертається назад до цього села. Він йде на неї як на своє особисте і на щось важливе в тому житті. Я, в принципі, думаю, що неможливо бути однозначним, що він негативний. Він шукає, я би, в принципі, дуже би хотів знайти в ньому ці людські якісь якості. Бо в нас традиційно, в нас як є? Є Михайло, він є такий підлий, такий мерзенний і такий от чоловік собі.
Добра жінку.
А вам в житті доводилося йти на підлості задля любові?
А де ви бачите, перепрошую, пані, а де ви бачите підлість у вчинку Михайла?
Він каже, що підлий такий.
Ні, то в житті вони кажуть.
Ні, я сказав, що традиційно,
Ні, ну в п'єсі в нас підлості немає.
зазвичай як подають його таким у всіх театрах. От він не прийшов такий, як воїн УПА, такий бах-бах-бах. Пішов, забрав своє, прийшов, побачив і переміг.
Його традиційно.
Знаєте, ну, в принципі, він не такий.
Ну, то це означає, що любов не має меж і можна на будь-який вчинок іти задля неї. Ви в житті так вчините.
Ну чому? Ні. Я думаю, він відстоює своє. Він відстоює своє, бо він вважає, що це є те, що належить йому. І він буде до кінця за тим. Там ще є в ньому слова. Я кажу, якщо воно вже попало в мої руки, я його вже не віддам нікому.
Щастя.
Ну був період, коли не цінилося, коли була молодість, коли він це все розпустив, коли він такий розфікав, він пішов. А тут така свідомість вже така, в принципі, там 30 років йому. І він розуміє, що він робить. Він прийшов за своїм сюди. І я ще раз кажу, він безумно любить цю жінку. От, в принципі, і тому я не вважаю, що він є підлим.
Люби далі.
Можливо, він є як роковим і є жертвою інсценізації, такої життєвої.
І ні в якому разі, звичайно, ні.
Дякую, дякую. Найбільше співчуття, звичайно, Миколі. Я
Украв жін, ну то не люблю, його співчуття
Украли жінку.
Не, ну це пісня.
ні.
Ви вже, по-моєму, вже.
Ну чому співчуття? А
Да.
Людочка, так
Михайло хіба не
Добре,
не можна.
співчуття?
добре,
Ви що?
Хіба ми не співчуваємо
правильно.
Ви вже
Михайло?
У нас, як правило, склалося от
роздали векселя, так, знаєте що, вже й дивитися не треба.
по історії театральній, розумієте, коли постановки були такі, були хороші, були, може, не дуже хороші постановки, де просто традиційно. От Микола – це позитивний персонаж, Михайло – це негативний.
Це дуже хорошо.
Ну це не так. Ми переконалися в цьому психологізмі і авторському самого Івана Яковича, і режисерському, то, що нам пропонував, і то, що ми намагаємось і досі Робити, може, не все виходить. От в цьому психологізмі виявляється, що це всі нормальні люди, з них ніхто не винен. Вони обділені щастям, і кожний намагається його знайти. Тому вони всі позитивні одночасно і одночасно і являються негативними. Но ми цей негатив не хочемо подавати. Ми хочемо подавати, що люди добрі, бачите, які ми всі вроді би нормальні в житті, кожний про себе думає. Ну, тут буде сидіти 650 чоловік, наприклад, на прем'єрі і подальше. І кожний розуміє, що він живе правильно.
Всі будуть думати, що ти позитив.
Але, мабуть, що от трошечки сумніву повинно появитися в кожного, хто подивиться цю виставу, що, а мабуть, я не являюсь таким позитивним персонажем, може, я трошки негативний. От так, от приблизно такий посил ми будемо давати для... Це що стосовно, то трошечки заперечую <laughs> Олегу Петровичу, на жаль, хоча абсолютно з ним згоден, що ми театр не вчить. Ну, ми чуть-чуть такий посильчик, напевно, що будемо робити. Ну, принаймні я. Я вважаю, що Микола...
Тому я їх двох призначив.
Так. Я вважаю, що Микола не являється позитивним персонажем настільки, наскільки це звикли сприймати і в театрах, і глядач, так традиційно, знаєте.
Співчуваю.
Він, ну, бачите, його Жанна не любить, можна сказати, ну, от за що його любить? Анна ж?
Відверто сказала ні, не люблю.
Ні, не люблю, чітко і конкретно. А він то, і він, мабуть, що знає, ну, там текст є такий, що.
Але він ще не ступив.
Ну, коли вже мене так не любиш, то...
Скажіть, будь ласка, от кожна роль, кажуть, змінює актора якось в житті, чи змінює його погляди на життя. Як ваша роль змінила ваші погляди? Що ви винесли з неї, і от в житті ви змінили це поглядом на світ? На ставлення.
То він після прем'єри скаже.
Знаєте,
У нього ще процес репетиційний.
я чуть-чуть вернусь, да. Ми тільки починаємо, як то кажуть, осмислювати, усвідомлювати це все. І ми починаємо її тільки-тільки, ми ще не нашої прем'єри навіть не було. І ми маємо можливість кожного разу це усвідомлювати, кожен раз задавати собі питання. Всі вистави попереду, скільки їх буде, дай Бог, щоб їх було багато. Все ще попереду наше усвідомлення. Але я собі думаю, так, може грішно думаю, але я собі думаю, що, мабуть, щось є таке, от персонально в мене в житті, що я до цієї ролі прийшов. Знаєте, от є щось таке, я собі задаю питання, що в мене, мабуть, от є якісь такі речі, які відтворюються зараз в Миколі. І в мені персонально, в моїй сім'ї вдома. Розумієте, це треба бути самокритичним.
Да, Віталій, прошу.
Віталіку, Віталіку, ми хочемо послухати ще його.
Ще один Микола. Друг
Віталій Луговий, представник тої громади, найближчий сусід, кум.
Ні, він теж грає
Ні.
Ні, я Микола
Миколу.
Ні, він Микола
Задорожній.
А він другий Микола.
теж. Так.
Два Миколи, я так.
Ага, добре.
Ну, перш за все, ну, знаєте, хочу подякувати за процес. Дуже був цікавий процес. Навдивовижу спокійний. Нам створені були дуже прекрасні умови. Щодо своєї ролі, я можу сказати, ну, на сьогоднішній день я її вимріяв, я її прожив. Я ну, не вперше раз стикаюся з цією роллю. І є ролі, наприклад, в житті, до яких готує само життя. Хочемо ми цього чи не хочемо, в любові от є завжди буде трикутник, чотирикутник, не дай Бог, є різні варіанти. Але кожен в любові, кожен в своїй любові є егоїстичним, як би там не було. Я свого Миколу трактую як чоловіка з розбитим серцем, з розшарпаною душею, який любить безмежно, який іде, який бореться за своє щастя. Весь період від початку до кінця він має боротися за своє щастя. Не дивлячись на те, що в нього дуже велика кровоточить рана. І тут ніхто не винен, дійсно, ніхто не винен. Так склалася ситуація, така доля, такий рок над ними, як то кажуть, така... Ну, Микола, він за тим побутом щоденним, за тим щоденною возньою, оцею худоба, господарство, він пропустив один момент. Він думав, що так буде завжди, що буде спокій, буде мир в хаті, будуть ангели літати під кроквами. Розумієте? А тут ні. А життя підкидає раз. Коля, не так воно все просто. Є ще Михайло і борись за своє щастя. Давай себе в жертву. От так.
Ну і представник громади у нас Віть, представник громади. І що ж громаді робить, коли в нього така скандальна сім'я є?
Місцеве самоврядування.
Місцевий, що на це каже?
Нормально, а я вважаю, що нормальна сім'я. А що громаді робити? Ви де знайдете громаду, що нема? Друге діло, як це працюється на, ну, дозволяють собі публічно сказати, що я люблю цю жінку.
Камери тільки дивіться.
Розумієте? Ми всі потайки так, знаєте, тихенько так, по-українськи. Так, знаєте, тихенько. Всі кажуть, якби засвітилися очі всім жінкам, то у нас не треба було б світла. Знаєте? А от тут в мене, може, найменша роль, якщо ви питаєте, що кажете, а вам як?
Лучше, коли ви багато слів напишете в матеріалі чи мало.
Головне влучно.
Так от, головне влучно зіграти. Точно в десяточку. От якщо це вдається, тоді актор на коні, і режисер тішиться, і глядач розуміє, про що мова йде. А розумієте, про що я кажу? Та? А так, чи багато тексту, чи мало тексту. А зона мовчання – це така сама професія, як і зона говоріння.
Скажіть, будь ласка, коли починався танець, ви говорили на сцені людям: так, нехай грають музики, а перед шандаром скинули все ж таки шапку, капелюха. Цей рух був такий неоднозначний, ніби і страх, і повага водночас. А в житті як? Ви звикли перед от такими чинами стояти?
А ви звернули увагу, як ви ведете репортажі від перших людей області і міста? Ну, подивіться, як ваші колеги в електронних засобах масової інформації ведуть себе, а якщо приїжджає зі столиці? Розумієте? Війт посада виборна. Але розумієте, коли Янукович приїхав в Почаїв, то стояли навіть наш директор бувший. Нормально. Це закономірно. Вертикаль влади солідна. Розумієте? А це силові органи. Що треба казати то, що треба. І влада завжди на компромісі побудована, да? Ніби від Бога, і в той же час. Ну це якщо про філософію влади. А як людям докажеш? А дійсно, Анна порядна господиня чи ні?
Тут.
Да? Ну я по-людськи можу її розуміти, але в принципі, якщо так подивитися, що чоловіка забрали до криміналу, а ти, дівку, гуляєш на Майдані, коло церкви, то що це є?
Костором зверху.
Але хлопцям треба казати, що не робіть того для того чоловіка.
Ну, ви так як буферна зона між Шандаром і громадою, Анною.
Мені здається, що
Як?
В шпагаті.
мій війт добрий чоловік. Він же ж так, знаєте, нормально править.
Щоб всім добре було.
Правда, в мене тексту мало, але нічого. Якщо зняти всі жарти, які я до цього наговорив, то, ну що, ну роль така, знаєте, будемо говорити, потрібна. От. Мені приємно, що мені ще і такі дають, бо вже наступають моменти, коли кажуть, ну взагалі, чого ви киваєте головою? Театр – це діло молоде. Розумієте? Вам не цікаво дивитися старих дядьків, цьоток на сцені. Ну не цікаво, ну що ж ви робите? Ну і п'єс таких нема.
Ну, то до війта дослужиться можна в 50 років.
<laughs> Ну, принаймні мало. Що-що?
До війта дослужиться в 50 років нормальне явище?
Я вам, Людочка, дуже дякую, що ви вважаєте, що мені 50 років.
Нашим війтам по 35.
Це мені найбільший комплімент за сьогоднішній день.
Нашим війтам по 35.
Я би побажав виставі, щоб ці хлопці, які молоді, от, Вони не хочуть, розумієте, як вони? Вони ніхто не хочуть казати, що вони курсові ролі ще грали колись.
Я хотів це сказати.
В них пам'ять така, знаєте, ну, коротка. Студентів таке є. А от, то я би їм побажав, щоб вони ці ролі грали до того часу, щоб та картинка, яку намалював художник при вході, була їхнім портретом. А вони б ще грали «Украдене щастя». Оце я би побажав такого довголіття виставі.
Добре.
Дякую.
Ну, питайте ще, бо я вже кладу.
Дякую.
<laughs>
Бо відійдіть від мікрофона.
Але ви так даремно відставали, фактично.
Так.
Ми пам'ятаємо.
Чого?
Тому що Райкін вашого віку йому ж цікаво дивитися.
То що? Ні, я даремно про друге.
Ні, я
Я поняв, що я даремно про друге. Ні, я не, який, що Райкін мого віку?
кажу, ви праві, що не цікаво дивитися.
То що він грає, що?
Що Райкін вашого віку, але цікаво дивитися, каже Микола.
Нічого. Чому ви розказуєте?
Чого ви кажете, що вік має якийсь негатив у театрі?
Абсолютно ні.
Ну ви такі смішні люди. Ну чого ви так все буквально приймаєте?
Зараз
Да. Ну, в принципі,
Може, ми вже підемо, а залишимо.
ні.
Ні, позиція, я ще хочу, щоб ви про День театру сказали. А може по черзі скажете, ну, добре, хай пан Олег каже.
Ну, про що? Я гадаю, що, розумієте, не знаю, я собі метикую таким чином. Якщо в людини є свято, то її приходять вітати. Якщо це свято театру, то наша справа зробити свято глядачам. Ось. А я собі так думаю, що на цій сцені перед час вистави будуть ті, хто несе відповідальність за життєдіяльність мистецького колективу. Вони прийдуть, привітають акторів, привезуть звань купу сюди в театр, так?
Пора, пора.
Пообіцяють колосальні гроші, що закриються якісь речі по тому, що забрані зарплати.
Діждетесь.
От таке в нас буде свято. Я би так мріяв.
Ми так хочемо.
Ось. В принципі, я не можу сказати, що, знаєте, ми такі, от, ну, такі вже забуті Богом і людьми. Ні, ні. Я гадаю, що ті, значить, владні структури, про які ми говорили щойно, да, ось, вони будуть. Я не можу сказати, знаєте, ми маємо один театр в місті, я маю велику втіху, що місто нами цікавиться. Бо я знаю міста, де взагалі, скажімо, мер міста каже про те, що хлопці, ви маєте там ситуацію обласного бюджету, от вони вами хай опікуються і все. Да? То на відміну від от такого прикладу, все-таки ми постійно бачимо і голову міста в залі, і працівників мерії, да? І це приємно. Я думаю, що вони завжди долучаються навіть в ситуації проведення того фестивалю, який ми там чимось таки допомагають, і молодці. Бо їм найпростіше відмовитись від тієї ситуації. Да? Ось. Я думаю, що і обласне управління культури нас привітає. Я думаю, і я б хотів, я ще раз повторю, я б хотів, щоб в принципі ті люди, котрі щовечора виходять до глядача свого, Принаймні в свій день були, ну, пошановані, скажімо так, тому що ми маємо достойну трупу, ми маємо колектив акторів, який вже другий рік чи третій рік чекає звань, от, яких немає. І навіть в свято тут нам обіцяють, виходять, кажуть, все, але цим ніхто не займається, ніхто не переймається. А сьогодні час такий, знаєте, я коли так от аналізую те,